Музика та баскетбол – такі таланти виявив у своїх прийомних дітей рівнянин Сергій Косинець. На додачу до трьох власних дітлахів сім'я прихистила у себе хлопчика та дівчинку з дитбудинку. Батько розповідає, після відвідин сиротинця лишитися байдужим до жалісних очей і ніжних обіймів неможливо. А ще він помітив разючі відмінності між вихованцями інтернатів та дітьми, котрі раніше мали сім'ю.
Якщо взяти дітей, які беруться з інтернату, то і саме виховання в інтернаті, воно призводить до того, що дитина, ну, ніби старається вижити в цих умовах. Коли вже з сім'ї, то зрозуміло, що дитина зовсім інша. Тому батьки, які беруть дітей з інтернатів, вони потребують, ну, додаткової допомоги.
З нагоди Дня усиновлення прийомний батько отримує подяку міського голови. Також вітання приймають причетні до процесу усиновлення соцпрацівники. Фахівці розповідають, наразі на міському обліку перебуває двісті п'ятнадцять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Нову сім'ю шукають для ще п'ятнадцяти хлопчиків та дівчаток.
Якщо чують нас небайдужі люди, вони можуть звертатися в службу у справах дітей. Ми розкажемо, що для цього необхідно. Сьогодні є дуже великий вибір форм влаштування дитини, і усиновлення, і опіка, і прийомна сім'я, і дитячий будинок сімейного типу. Тому ми закликаємо всіх небайдужих.
І такі небайдужі знаходяться. Цьогоріч у місті створено нову прийомну сім'ю та дитбудинок сімейного типу. Таким чином, кількість прийомних родин в Рівному виросла до восьми. Потреба в спеціалізованих закладах для сиріт потроху відпадає. Наприклад, будинок дитини нещодавно перетворили в реабілітаційний заклад для звичайних дітей. Міський голова наголошує, нині важливо допомагати не стільки соцустановам, як батькам, що взяли до себе малечу.
Я був причетний до будівництва інтернату в Олександрії, колись там будували, і ми якусь там мали долю свою будівництва. Не спеціаліст в цьому, але радився з багатьма людьми. Якби ми ті кошти, які потратили на цей інтернат, потратили на такі сім'ї, як ви, у нас би в державі не було цих проблем.
Останнім часом для всіх осиротілих відразу шукають родину. Скажімо, цьогоріч без батьків лишилися тридцять троє дітлахів, і для всіх вже знайшли нову сім'ю. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».